Кордони моїх знань мов означають кордони мого світу. Таку думку висловив відомий австро-англійський філософ ХХ століття Вільгельм Вітгенштайн. На сьогоднішній день знання іноземної мови не просто примха чи хобі, а це просто необхідність. І закладати підґрунтя до оволодіння іноземними мовами треба ще у ранньому дитинстві, використовуючи величезні здібності дитини до вивчення мов. Загалом і людина у дорослому віці може вивчити легко іноземну мову. Головне – це бажання і бачення мети. Це програма «Англійський клуб», і сьогодні у студії Анастасія Меодушевська та Вікторія Чупрова, викладач Центру іноземних мов Easy Language та студенти даного центру. Після приїзду в іншомовну країну першим місцем, яке ми відвідуємо, є готель.
Для того, щоб е, ваш відпочинок був спокійним і передбачуваним, вам слід запам'ятати декілька знаків.
В минулій програмі ми розпочали тему подорожей і е, з труднощами, які, з якими можемо стикнутися е, під час них у мовному аспекті. Ми вивчили також елементарні фрази, які допомагають нам легко зорієнтуватися на місці і вільно почувати себе в будь-якій країні. Після приїзду в іншомовну країну е, першим місцем, яке ми відвідуємо, є готель, в якому ми і проведемо наступні дні нашого відпочинку. Шановні студенти, скажіть, будь ласка, чи бували ви за кордоном і які труднощі у вас виникали у готелі?
Я думаю, усі ми бували за кордоном. І коли ми потрапляємо, то, ну, коли ми прилітаємо на, у іншу країну, е, завжди питають спочатку ім'я, потім ф- ну, прізвище. І це буває дуже важко відповісти, якщо ти не знаєш мови.
Найпопулярнішими країнами для подорожей є Єгипет, Туреччина та, та Ізраїль. І в даних країнах в готелях, як правило, є російськомовний персонал. Однак, якщо ви хочете відвідати такі країни, як Франція, Англія, Америка, Таїланд, Японія чи Китай, то тут вам потрібно вивчити ту мову, яку, якою спілкуються в даних країнах, або ж англійську мову, яка є державною. А чи не так, Вікторія?
Звичайно, Настя, вся Європа зараз англомовна. І паралельно з державною мовою е, англійській мові немає конкуренції. Тому е, Співробітники готелів, аеропортів е, наряду з мовою даної держави використовують англійську як міжнародну.
А вже ж не потрібно витрачати декілька років на вивчення певної мови, щоб відвідати ту чи іншу країну. Слід запам'ятати певні фрази, які нам е, потрібні, щоб вільно почувати в будь-якій країні, і знати, а вже ж, знаки, які допомагають нам зорієнтуватися на місці.
На відпочинку усім хочеться розслабитися і відволіктися від буденних проблем. Але для того, щоб ваш відпочинок був спокійним і передбачуваним, вам слід запам'ятати декілька знаків. І найперше, що вас зустріне, це безпосередньо назва готелю або ось такий знак, який допоможе вам розпізнати, що місце вашого призначення уже близько. Саме слово «готель» а, вже фактично інтернаціональне. А, так, англійською це hotel, а, українською – готель, російською – отель. Його впізнають уже у всіх мовах.
От скажіть, у вас на карточці є такі слова, як motel – мотель, hostel – хостел. Чим вони відрізняються від такого значення, як готель?
Готель – це класична назва місця перебування, там, де зупиняються люди і знімають собі номер. Мотел, мотель, придорожній готель із мінімальним набором якихось послуг, але відповідно із менш, менш, меншим ціновим діапазоном. Як правило, у номери мотеля можна зайти прямо з вулиці, і людям подобається мінімальний набір формальностей та записів. Хостел – це найдешевший вид перебування. Там вам нададуть спальне місце і більше ніяких послуг.
Тобто хостел – це як гуртожиток, можна сказати, чи не так?
Фактично так, але в Європі це дуже, е, мабуть, і по-європейському, і дуже зручно. І, як правило, студенти, маючи мінімальний якийсь е, статок, можуть подорожувати, зупиняючись у хостелах і побачити так світ.
Вікторія, будьте ласкаві, ознайомте нас з основними пунктами у готелі.
Найперше, що ви побачите, це parking lot. Це парковка, де ви зможете зупинити свій автомобіль. Parking lot.
Parking lot.
Parking lot.
Reception.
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 А це місце прийому відвідувачів, там, де ви заповнюєте реєстраційну форму та отримуєте ключ від своєї кімнати. Reception.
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 Окей. Знак lift або elevator, його американський е, різновид, означає ліфт. Lift.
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 Elevator.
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 Всім відомі значки, коли зголодніли. If you are hungry. Restaurant.
Restaurant.
Ресторан. Cafe.
Cafe.
Кафе. Дуже полюбляють туристи і наступний знак. Swimming pool.
Swimming pool.
Це басейн. Але будьте уважні, якщо ви побачите swimming pool closed, це означає, що він закритий. Swimming pool closed.
Swimming pool closed.
У готелі вам запропонують а, декілька видів кімнат. Одні з них a single room – це одномісний номер. A double room – двомісний, тобто подвійний номер. So, a single room.
A
A single room.
A double room.
A double room.
І ще один знак, який може е, е, вас трошки спантеличити. Ground floor.
Ground floor.
Ground floor
Ground floor.
– це перший поверх. І у ліфті ви можете побачити такий знак, як- який у нашій країні не зустрічається.
А ось цікаво те, що в англійській мові ground floor це означає перший поверх. The first floor, який перекладається як перший поверх, однак означає другий поверх. The second floor перекладається як другий поверх, однак означає третій. Це треба запам'ятати, і це відноситься лише для позначення поверхів у будівлі. Так що будьте уважні.
Окей.
Отже, а, Вікторія, поселення у готель починається з реєстрації. І, як правило, номер потрібно бронювати заздалегідь. І в іншому випадку у хорошому готелі вам буде важко поселитися. Під час реєстрації вам запропонують заповнити анкету, де потрібно вказати ваше повне ім'я, тобто прізвище та ваше ім'я, адресу проживання, це країна та місто, також паспортні дані та спосіб оплати.
Е, Ось така маленька пам'ятка допоможе нам е, з основними пунктами у реєстраційній формі. Name, ми зверталися з вами вже до цього, це ваше, допомагайте, ім'я.
Ім'я.
Surname – це прізвище.
Прізвище.
Country – країна вашого проживання, тобто звідки ви приїхали.
Країна.
У нашому випадку це буде Ukraine. Right you are. Ukraine. А city – це місто.
Місто.
Окей, в нашому випадку це Житомир. Оксана, where are you from? Звідки ви? Moscow. Окей. Тобто тут ви заповнюєте місце е, е, проживання е, і вашу адресу. So, let's repeat. Name, surname,
Name,
Surname.
surname, country, city.
country, city. What's your name?
Оксана.
Okay, what's your surname?
My name is Kotvinsky.
А, my surname.
Surname.
My surname, let's do it. Давай ще раз.
My surname is Kotvinsky.
Котвіцький, окей. Uh, uh, what is your country?
Ukraine.
Ukraine, right? А якщо сказати "я з Житомира", can you do it? I'm from Житомир.
Uh, I'm from Zhytomyr.
Окей, I'm from Житомир. А також при заповненні а, реєстраційної форми е, вас можуть перепитати або попросити назвати своє прізвище по літерам. Називається це spelling. Тобто, якщо вас попросять spell your name або spell your surname, в нагоді стане англійський алфавіт. І ви повинні зробити це чітко, повільно і, називаючи літеру по е, літері, назвати своє прізвище так, як воно записане у вашому закордонному паспорті. Наприклад, when my, е, if my surname is Чупрова, я повинна назвати spell my surname letter by letter. Я зроблю це так. Uh, C H U P R O V A. Чупрова. Окей? Найчастіше плутають. Зверніть увагу на такі літери. S та C, S та C, V та W і англійські голосні, які найчастіше по вимові і звучанню не співпадають з українськими. So, let's repeat. Давайте повторимо. A, E, I, O, U, Y.
A E I O U Y.
Let's try. Давайте спробуємо. Can you spell your surname? Алла, can you?
B O B E R.
B R. Okay, so we have. Що у нас вийшло?
Uh, my name is Alla Bober.
Окей, surname Бобер. B O B E R. Окей. А тепер ми спробуємо з вами а, маленьку реєстрацію. Check-in. А, we'll have a dialogue. У нас маленький діалог. Анастасія, допоможете мені?
А вже ж. Дякую.
Good morning. I'm Victoria Chuprova. I have a reservation.
How do you spell your surname?
C H U P R O V A.
Sorry, can you repeat once more, please?
Uh, C H U P O R V A.
Thank you.
Окей, now let's, let's try. А тепер спробуйте і ви. Угу. Оксана.
So, Ivana, you will be the first. Okay. Good. Oh, sorry. <laughs> You will start.
Good morning. My name is Ivan Kotvitsky. I have a reservation.
Uh, sorry, can you spell your surname?
Yes. K O T V I T S K I I.
Окей, дякую. Ось і спробували. Зверніть увагу на ан- е, е, англійські е, вислови excuse me, sorry, sorry і pardon. Давайте розглянемо кожен з цих зразків. Excuse me – це коли ви хочете привернути до себе увагу. Тобто це не перепрошую, і ви ні в кого не просите пробачення. Ви просто привертаєте увагу. Excuse me, where is the bar near here? Пробачте, де знайти бар поблизу? Якщо ви кажете sorry, це дійсно ви просите пробачення, коли ви зробили щось не так. Ненароком щось розбили або наступили комусь на ногу. Запитання sorry означає українське перепрошую, коли ви щось не дочули або просите, щоб повторили. Його еквівалент pardon. Е, перепрошую. Ви можете е, попросити вашого співрозмовника повторити це ще раз. Окей? So let's try. Давайте спробуємо. Excuse me.
Excuse me.
Е, це коли ви хочете до себе увагу, да, щось запитати.
Привернути
Як правило, починають цією фразою. Sorry.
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 Наприклад, якщо ви запізнилися, ви скажете "Sorry, I'm late." Right? Let's try. Давайте спробуємо. Sorry, I'm late.
Sorry, I'm late.
Пробачте, я запізнився. Угу. Sorry.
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 Коли ви щось не дочули. Pardon.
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 Перепрошую. Повторіть, будь ласка, ще раз.
Ще раз.
Окей.
Після заповнення анкети, як правило, видають ключ. І на сьогоднішній день це магнітні картки.
Коли ви отримуєте ключ фразою "Here is your key", звичайно, варто ж подякувати. І англійською ми скажемо це Thank you.
Thank you.
Thank you. Дякую. А, але коли ви почуєте номер своєї кімнати, то номер кожної кімнати несе у собі певну інформацію. Тобто це не просто число, а, а як правило, це а, і номер поверха, і номер вашої кімнати. Наприклад, якщо номер вашої кімнати двісті вісім, А, ви, е, номер вашої кімнати назвуть по одній цифрі. two oh eight. Чому O? Бо цифру о, нуль а англійською е, назвуть як літеру O. І по циферкам назвуть кож, е, кожен е, номер. So we have, ось у нас вийде two oh eight. Значить, це ваша кімната вісім на другому поверсі. Якщо номер вашої кімнати буде Who can help me? Хто може мені допомогти? Угу.
Three, one, one, five.
three, one, five. Відповідно, у вас буде кімната
На третьому поверсі п'ятнадцята кімната.
номер п'ятнадцять. Окей, молодці. Спробуєте? Окей. Оксаночка. Угу. Show your room number. Показуйте ваш номер кімнати.
Uh, uh, five, one, two.
Це кімната.
На п'ятому поверсі дванадцять.
дванадцята кімната на п'ятому поверсі. Окей. Угу.
Three, one, one.
Окей. А можна сказати ще three, double, one.
Тре...
Три і дві одиниці.
Подвоєння, так. Одинички.
Так, це кімната.
Третій поверх, одинадцята кімната.
Кімната. Very well. Молодці. І коли ви вже направлятиметеся до своєї кімнати, вам можуть запропонувати допомогу із багажем. Пам'ятаєте, до слова багаж ми вже з вами зверталися. Luggage або baggage. І коли ви почуєте uh, "Do you need help with your luggage?" Чи потрібна вам допомога із багажем? Ви можете відповісти наступними репліками. Yes, please. Окей?
Yes,
Yes,
Yes, please.
please.
please. Так, дя... будь ласка, допоможіть, правда? No, thanks. No,
No,
No, thanks.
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 Ні, а, дякую, не потрібно. А, обов'язково а, при нагоді додавайте до своїх реплік thank you, please. А, це дуже а, зробить вашу мову ввічливою і, а, звичайно, покращить ставлення а, обслуговуючого персоналу до вас.
А як правило, ті, хто скористався даною послугою, повинен дати швейцарові чайові. Це знак хорошого тону. А, Вікторія, а як щодо виписки з готелю? Наскільки мені відомо, існує певний час доби, до якого людина повинна а, залишити свій номер.
Е, Так, е, такою ж важливою е, відправною точкою, як check-in, ваша реєстрація в готель, буде ваш check-out, виписка з готелю. Що нам знадобиться тут? А, Виписуватися потрібно а, до дванадцятої години ранку. Але бувають такі ситуації, що ваш літак а, Відлітає набагато пізніше, о п'ятій, о шостій вечора. Тоді ви можете попросити залишити ваш багаж у готелі, а, у спеціально відведеній для цього е, кімнаті або місці, для того, аби е, нормально і вчасно виписатися, вам допоможуть наступні фрази. Can I have my bill, please? Або Can I have my check, please? Bill – рахунок і чек – рахунок, чек, відповідно, англійські і американські варіанти, які зараз дуже широко вживаються і взаємозаміняються у мові. So, uh, давайте попросимо рахунок. Can I have my bill, please? Can I have my bill, please? Угу. Коли вам видадуть рахунок і скажуть "Here you are", візьміть, будь ласка, ви побачите а, перелік тих е, пропозицій і послуг, які вам надавалися. Будьте готові, що сюди включать е, напої, які ви використовували у міні-барі у вашому е, номері, або ту їжу, яку ви замовляли до себе у номер. So, можна мені рахунок? Can I have my bill, please? Окей. Вас запитають про форму оплати. Як ви будете оплачувати свій рахунок? How would you like to pay? Ключове тут слово pay – платити. How would you like to pay? How would you like to pay? І відповісти можна а, простим, простою такою односкладною реплікою. By credit card, by credit card, тобто це кредиткою, кредитною карткою. By cash, by cash, готівкою. By traveler's check. By traveler's check. Що таке traveler's check? Це дорожній чек, який ви використовуєте, аби не, не згубити готівку або не мати багато карток різних банків із собою. Окей, значить, які форми оплати ми з вами вибираємо? By credit card,
By credit card, by cash,
by cash, by traveler's check.
By traveler's check.
Оберіть собі спосіб оплати, а я вас запитаю, how would you like to pay?
By credit card.
Окей. Uh, how would you like to pay?
By cash.
By cash. Угу.
Іноді у нас виникають питання щодо певних послуг або місцезнаходження певних об'єктів. Вікторія, скажіть, будь ласка, у кого і яким чином ми можемо дізнатися дану інформацію?
Е, Room service – це е, той обслуговуючий персонал, який допоможе вам у готелі. Е, Тут вам зустрінуться такі знаки. А, Коли ви зайдете у свою кімнату, на ручці висітиме а, такий ві- ві- віш- вішачок, як його називають. От, на, і, і він буде двосторонній. На одному боці ви матимете знак Do not disturb. Do not disturb, що означає не турбувати.
А, і навпаки, другий знак треба для, для того, щоб привернути увагу персоналу. Будь ласка, приберіть мою кімнату.
Please. Угу.
Please make up my room. Або Please clean my room.
А, звичайно ж, е, ви захочете багато де побувати і багато що побачити, але найнеобхідніші е, запитання, наприклад, де можна поснідати, а, з'їст, е, з'їсти ланч, пообідати або повечеряти, може, в більш офіційній е, е, обстановці, ви зможете за допомогою наступних запитань. Where can I? Де я можу? І ця фраза може допомогти вам будь-у чому. Або знайти щось, або зустріти когось, або з- е, е, знайти відповідне місце в готелі. Where can I have breakfast? So, where can I have breakfast?
Breakfast.
Окей, давайте спробуємо разом. Where can I have breakfast?
Can I have breakfast?
Breakfast – це сніданок.
Сніданок.
Where can I have lunch? Where can
Where can
Where can I have
I have
I have lunch?
lunch?
lunch? Lunch – це другий сніданок близько дванадцятої години, або це може бути просто легкий перекус. Кава, е, тости, йогурт, фрукти або щось інше. Where can I have dinner? Where can
Where
Where can I have
I have
I have dinner?
dinner?
dinner? Де я можу пообідати? Але е, зараз за кордоном дуже зайняті люди обідають дуже пізно. Тому не дивуйтеся, якщо о п'ятій чи о шостій годині вечора вас запросять to have dinner, пообідати кудись у е, ресторан або у кафе. Where can I have supper? Where can I have supper?
Where I have supper?
Supper – це вечеря, класична назва, відповідно, е, прийому їжі о сьомій-восьмій годині вечора.
Сьогодні ми навчилися елементарних фраз, які допоможуть нам вільно себе почувати у будь-якій країні в готелі.
Життя не стоїть на місці, і я побажаю вам практикувати, максимально використовувати свої знання, і нехай відпочинок приносить вам тільки задоволення.
Знання іноземних мов – це ключ до успіху у сучасному житті. І е, спілкування іноземної мови зростає у наш час, і е, інтерес до вивчення іноземних мов традиційно великий. І перефразовуючи відому е, фразу, можна сміливо сказати: хто володіє мовами, тот володіє світом.
Hotel – готель. Motel – мотель. Hostel – хостел. Reception – місце прийому та реєстрації відвідувачів. Name – ім'я. Surname – прізвище. Country – країна. City – місто. Parking lot – парковка. Lift – elevator – ліфт. Here is your key. Ось ваш ключ. Thank you. Дякую. Do you need help with your luggage? Чи потрібна вам допомога з багажем? Yes, please. Так, будь ласка. No, thanks. Ні, дякую. Do not disturb. Не турбувати. Please, make up the room. Будь ласка, приберіть кімнату. Where can I? Де я можу? Have breakfast. Поснідати. Have lunch. З'їсти другий сніданок. Have dinner. Пообідати. Have supper. Повечеряти. Swimming pool. Басейн. Swimming pool closed. Басейн закрито. Can I have my bill? Check, please. Можна рахунок, будь ласка? How would you like to pay? Як ви будете платити? By credit card. Кредитною карткою. By cash. Готівкою. By traveler's check. Дорожнім чеком. На сьогодні наш випуск програми завершено. Ваші пропозиції та запитання надсилайте на поштову адресу, що ви бачите на екрані. З вами були Анастасія Медушевська та Вікторія Чупрова. До нових зустрічей!
До зустрічі! Bye!
Bye.
Bye.
Приїжджаючи до іншої країни, вам не захочеться сидіти увесь час в готелі. Вам захочеться прогулятися містом, подивитися якісь визначні пам'ятки та місця.
Але не всі вони стають відомими і популярними.
One more depending on a prayer, and we all look away. People pretending everywhere. It's just another day. There's bullets flying through the air, and they still carry on. We watch it happen over there, and then just turn it on. We must stand together. There's no giving in. Hand in hand forever. That's when we all win. That's, that's, that's when we all win.
That's, that's, that's when we all win.